Так, глядачі, підписнички, чергова площа. Будемо косити отаку траву. Косарочка налаштована вже до кінця. Трошки зробив модифікацію, трохи незручно перечіпляти. Тут я не знаю, як воно по заводу було. Зробив таку ножку, щоб можна було простіше її ставити. В принципі, будемо пробувати косити. Перший покіс покладено. Така густенька трава. Вже, звичайно, старенька, пізно косити, але нічого. Погода раніше не дозволяла. Взагалі треба обережно косити, бо можна буде попасти у вечірні новини. Трава просто густюща. Зараз мені каюк буде, зараз баба прийде, дасть мені зараз за картоплю, за косіння. Просто кайфуєш від роботи, як воно все класно налаштовано. Глядачі, виглядає площа. Все, друзі, люди чекають, будемо їхати далі.